Доброго здоров'я! Вас вітає канал SeDiLife. В цьому випуску ви побачите ремонт новорічної сніжинки. Коротке замкнення. Спробуємо його знайти. Також заміню кабель ліпшої якості. На з'єднанні проблем нема ніяких. Вся проблема в цій деталі. Це мостовий випрямляч. Припаюю дріт ліпшої якості. Ізолюю за допомогою термічної усадки. Так працює без мостового випрямляча. Припаюємо нову деталь. Перевіряємо, працює добре. За допомогою суперклею склеюємо захисну частину.
В цьому була вся проблема. Ремонт удався на відмінно. Кому було корисне відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал SeDiLife і до нових зустрічей. Пока-пока.